Добрий день! Мене звати Галина. Ось сьогодні хочу показати деякі мої баклажани, які вже зійшли. І ось знаходяться в такому стані. Хочу показати різних ракурсів. Ось в мене в одній касеті і в іншій. Інший сорт по-іншому виглядає, різна кількість. Першими у мене зійшли епік. Ось вони. І сказати, що це вони такі великі, тому що потягнулись, не можу, трішки потягнулись, я не можу. А чому? А тому що епік високорослий, він досягає висоти дев'яносто сантиметрів. І ось він у мене, він ранній, самий перший зійшов. Там ще інші у мене зійшли, але просто я з цими працюю, адже потрібно виконати певну роботу. Я не насипала в комірочки дуже багато землі. Я зараз хочу трішки ніби заглибити рослинки і подосипати. А це у мене стандартний алмаз. Він практично почав сходити з епік. Ось я сіяла по дві штучки, деякі другі сходять, деяких ще нема. Ну, в принципі, дві штучки, наприклад, одненька, а поряд уже сходить. Там, де дві, я обов'язково досиплю, там, де одненька, акуратненько. Тут одна комірочка не зійшла, я тільки що досіяла, ну, коли зійдуть, тоді зійдуть. І епік, який я сіяла, як я вже сказала, по одненькій штучці, у мене також, я чекала, чекала, не зійшло в одній комірочці, я досіяла алмаз. Ну, ось тепер зараз, дивіться, я набрала в таку коробочку грунтосуміш. А перед цим я полила свої баклажанчики і зараз досиплю. Я завжди так роблю, ніколи не насипаю повненько і собі тоді в міру необхідності досипаю. А також у мене інші баклажани зійшли, але поки їх не досипаю, нічого не роблю, покажу вже тоді іншим разом. Фабіна, наприклад, в мене зійшли непогано, ось. І оці мої кругленькі, а, ну, а, коли подібні, але там вони зійшли ще не всі, вони більш пізні. І деякі ще в мене не зійшли, які я досівала. Перець також вже чим більше зійшов. Ну, покажу іншим разом. Ну що, я беру отак обережненько ложечку і буду собі досипати. Потім покажу вам, що у мене вийшло. Отже, ну ось я попрацювала.
Підсипала скрізь землю в комірочки, вже полила, покажу так ближченько, це епік тут у мене. Одна це пуста комірочка, яку я досіяла. Ось так це все виглядає. Я вважаю це правильним, завжди так роблю. Не чекаю, щоб там вони вже стали хто знає якими великими. І якось так вони швидше, на мою думку, стають такими більш потужними рослинками. Ось таким чином. Тепер алмаз. Ось там, де дві штучки, я рівномірненько підсипала, а де одна, ну, побіля однієї рослинки. Залишала, а ось сходить, там, де сходить або нема другої рослинки, залишала отак місце, раптом зійде. Якщо не будете сходити, я досівати, де є один баклажанчик, вже я не буду, достатньо одного, адже це сорт, сорти я сію по дві штучки, минулого року сіяла по три, вирішила, ні, не буду. Мені, в принципі, однієї достатньо в комірочці. Я просто на дві, по дві штучки сію, а раптом щось не вийде, або не зійде. Ну, ось так я вважаю, що я виконала таку необхідну роботу. Після того, як зійшли мої баклажани в даному випадку. От, так само я роблю і для перців, для помідорів. От, вони сходять, деякий час собі ростуть. Я дивлюсь, коли вважаю за потрібним. От, я собі досипаю.
Ну і знову трішки нагадаю, які в мене були, ось покажу баклажанчики. <laughs> Синенькі — це Казимір і Алмаз в мене були. Ну, а біленькі — це була біла лілія. Чудові були баклажанчики.